У вікні любисток, на підлозі м'ята, в золотій оправі книга серед книг, наче щедре сонце поселилось в хаті, як велике щастя стало на поріг. Мудра, світла книга, то Кобзар Шевченка, на столі як свято білий коровай, і пішло повітря з дідівського часу, як кобзар у хаті, буде щастя, знай. Такими словами ми щороку в перші березневі дні увінчуємо пам'ять великого Тараса, людини, чиї слова безсмертні, чиї слова пророчі і пам'ять про якого вічна.
День народження Тараса Григоровича Шевченка – це особливий день для всіх українців. Адже він є нашим пророком, нашим генієм, є великим кобзарем, є людиною, який все життя боровся за Україну, який відстоював українське. І сьогодні вже двісті одинадцять років від дня його народження, а його слова, його вірші, все те, що всі його надбання і сьогодні є для кожного з нас досить актуальними. Тільки одне Шевченко: борітеся, поборете, вам Бог помагає. З вами правда, з вами слава і воля святая. Для кожного з нас і сьогодні має свій сенс.
Йому було тридцять один рік, і відтоді українці вважали його батьком української ідеї, батьком світоглядної України. Тому ми так само мусимо не просто шанувати нашого батька, а показати, яким він був насправді. І я абсолютно переконаний, що з його духом, з його енергією ми переможемо, і забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава. Слава Україні!
Дякуємо. Дякую. І оживе добра слава, і ми в цьому абсолютно впевнені.
Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Жаль вас вітер не розвіяв, думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Моя, моя Україно, привітайся ж, ненько, ти, свою, свою ти дитину, думи мої, думи мої, думи мої, думи мої,
Звучать слова великого, великого Кобзаря. Це такий складний час, це надихає, додає, додає енергії і додає впевненості, що все буде добре і що ми переможемо. В умовах такої зовнішньої агресії, в умовах, коли складні часи і для університетів, тому що бувають часом незрозумілі реформи, але ми збираємося і вшановуємо наших видатних вчених, видатних українців, шануємо, згадуємо і рухаємося вперед. Це дійсно символ того, що ми, ми непереможні. Зі святом всіх. Вітаю.
Дякуємо за вітання. Коли б мені прийшлося одним словом схарактеризувати поезію Шевченка, то я сказав би, це поезія бажання жити, свобідного життя, всесторонній нічим не опутаний розвій одиниці і цілої суспільності, цілого народу, рідного села, рідної матері. Це ідеал Шевченка.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я, вечеря коло хати, вечірня зіронька встає. Дочка вечерять подає, а мати хоче поучати, так соловейко не дає.
Меж вербами та над водою біленька хаточка сидить, неначе й досі сивий дід біля хатиночки, і бавить хороше та кучеряве своє маленьке внуча. І досі сниться вийшла з хати веселая, сміючись мати, цілує діда і дитя, аж тричі весело цілує, прийма на руки і годує, і спать несе, а дід сидить і усміхається, і стиха промовить нишком: де ж те лихо, печалі тії, вороги? І нищечком старий читає, перехрестившись, Отче наш, крізь верби сонечко сіяє, і все погасло, день погас, і все почило, сивий в хату й собі пішов опочивати.
Зоре моя вечірняя, зійди над горою. Поговорим тихесенько, неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка по Козичата є.
Якби ви знали, паничі, де люди плачуть живучи, то ви б елегій не творили, та марне Бога не хвалили, на наші сльози сміючись. За що, не знаю я, ту хатину в гаї раєм називають. Я в хаті мучився колись. Мої там сльози пролились, найперші сльози. Я не знаю, чи єсть у Бога люте зло, що в тій хаті не жило, а хату раєм називають.
У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світу зазирає. Чи нема країни, щоб загарбать із собою взять у домовину. Той тузами обирає свата в його хаті, а той нишком у куточку гострить ніж на брата. А той тихий та тверезий, богобоязливий, як кішечка підкрадеться, вижде нещасливий у тебе час, та й запустить пазурі у печінки. І не благай, не вимолять ні діти, ні жінка. А той щедрий та розкошний, все храми мурує, та отечество так любить, так за ним бідкує, так із його сердечного кров як воду точить. А братія мовчить собі, витріщивши очі, як ягнята, нехай, каже, може, так і треба, так і треба, бо немає Господа на небі.
За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі, споконвіку Прометея та Морелка, що день Божий добрі ребра й серце розриває, розриває та не вип'є живущої крові, воно знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий не виоре на дні моря поле. Не скує душе живої і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога.
Тополя пограються добрі люди, як холодні хвилі, потім собі подивляться, як сирота плаче. Потім спитай, де сирота,
Взяли нову пісню і не вивчили. Але, але добре, що не фотографа. Хай краще так.
Така її доля. О Боже мій милий, за що ти караєш її молоду? За те, що так сильно вона полюбила козацькі очі, прости ж сироту. Кого їй любити? Ні батька, ні неньки в далекім краю. Пошли ж ти їй долю, вона ж молоденька, бо люди чужі її засміють. Чи винна голубка, що голуба любить? Чи винний ж той голуб, що сокіл убив? Сумує, воркує, білим днем крути, літає, шукає, дума заблудив. Щаслива голубка високо літає. Порине до Господа милого питать, кого ж сиротина, кого запитає, і хто їй розкаже, і хто те їй зна, де милий ночує. Чи в темному гаї, чи в бистрім Дунаї коня напува.
По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лист широкий, марне зеленіє, кругом поле, як те море, широке синіє. Полюбила чорнобрива козака дівчина, полюбила, не спинила, пішов та й загинув.
Не спинила, пішов та й загинув.
Тече вода в синє море, та не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке. А думка говорить: куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув батька, неньку старенькую, молоду дівчину? На чужині не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море. Думав, доля зустрінеться, спіткалося горе.
І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто ж не бачить, не бачить, не знає, оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують і Господа зневажають. Людей запрягають в тяжкі ярма, орють лихом, лихом засівають. А що ж вродить? Побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що й немає, і на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя правда, сила й воля.
Боже, нашима ушима чули Твою славу, і діди нам розказують про давні криваві тії літа, як рукою твердою Твоєю розв'язав Ти наші руки і покрив землею трупи ворожі. І силу Твою восхвалили Твої люди, і в покої, в добрі отпочили славя Господа. А нині покрив єси знову срамотою Твої люди, і вороги нові розкрадають, як овець нас, і жеруть без плати і без ціни отдав єси ворогам проклятим. Поможи нам і збави нас вражої наруги. Поборов ти першу силу, побори ж і другу, ще лютішу, встань же, Боже, вскую будеш спати, от сліз наших одвертатись, сльози забувати. Смирилася душа наша, жить тяжко в оковах. Встань же, Боже, й поможи нам встать на ката знову.
Бандуристе орле сизий, добре тобі, брате, маєш крила, маєш силу, є коли літати. Тепер летиш в Україну, тебе виглядають, полетів і за тобою, та хто привітає.
Тарасові вірші звучать англійською, німецькою, французькою, чеською, польською, турецькою, угорською і навіть японською мовами. Його заповіт перекладений стома мовами світу.
Cuando yo muera, enterradme en una tumba allá arriba, sobre el cerro que domine toda mi Ucrania querida.
Wo wenn weiter, wenn die Zeit, Dnieper und die Geide, meine Wute und die Tosten, weil die wilden Sänge und die Kara Ukraina.
Wraża krew dopiero wtedy i wany, i wzgórza, wszystko życie i uleczę do samego Boga, aby modlić się. Aż dotąd ja nie uznam Boga.
Enterrez-moi et dressez-vous, brisez le fer midi, arrosez votre liberté du sang de l'ennemi.
And in the great new family, in the family of the Jew, the softly spoken, kindly word, remember also me.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину? Чом вас лихо не приспало, як свою дитину? Бо вас лихо на світ на сміх породило, поливали сльози, чом не затопили, не розмили в полі, не винесли в море. Не питали б люди, що в мене болить. Нічого робить не сказали б насміх. Думи мої, думи мої, квіти мої діти, виростав вас, доглядав вас, де тепер вас діти? В Україну ідіть, діти, в нашу Україну, попід тинню сиротами, а я тут загину. Там знайдете щире слово і серце ласкаве, там знайдете щиру правду, а ще, може, й славу. Привітай же, моя ненько, моя Україно, моїх діток нерозумних, як свою дитину.
За горами гори хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Споконвіку Прометея там орел карає, що день Божий добрі ребра й серце розбиває. Розбиває та не вип'є живущої крові, воно знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий не виуре на дні моря поле. Не скує душі живої і слова живаго, не понесе слави Бога, великого Бога.
На панщині пшеницю жала, втомилась, не спочивать, пішла в снопи, пошкандибала, Івана сина годувать. Вона сповитоє кричало у холодочку за снопом. Розповела, нагодувала, попестила і ніби сном над сином сидя задрімала, і сниться їй той син Іван, і уродливий, і багатий, не одино, не одинокий, а жонатий. На вольній бачить, бо і сам уже не панський, а на волі, та на своїм веселім полі свою таки пшеницю жнуть.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синє море кров ворожу. От тоді я і лани, і гори все покину, і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і ворожою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені. В неволі виріс, між чужими і не оплаканий своїми. В неволі плачучи умру і все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне вже батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну. Його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну злії люди присплять в лукавій вогні, її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.